Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати про це, як ми будуємося. І на цей раз ми приступили до нашого забору. Так як газоблок у нас закінчився, а нової партії ми ще не купили, тому що на тому складі її просто немає. Тому будемо чекати, поки нам привезуть. Але ми не будемо тратити часу і будемо робити те, що може наша рука. І так, Вася зараз заміряє, скільки нам потрібно досок замовити. Ми будемо замовляти на пилорамі у нашому селі, щоб було поближче нам доставляти. І потім будемо її красити. Нам ще залишилося наш забор покрити баранником, покрасити і ще парапети навіть докласти. Ще не всюди у нас є парапети. І так ми поїхали на пилораму, а наша собака від нас не відстає ніяк. Так нас собі полюбила і думає, що ми її господарі. <laughs> Ось ми приближаємось уже на пилораму і зараз знаємо всі ціни. Але, на жаль, на цій пилорамі не оказалось потрібного нам розміру. Але ми в телефонному режимі домовилися з другою пилорамою просто в сусідньому селі. Так що замовили доску і чекаємо. А тим часом, поки дозволяє нам погода, ми поїхали в наш ліс збирати кору, щоб покрити мої туї. Вірніше, замульчувати їх, для того, щоб мені не ріс бур'ян або якась трава. Тому що ми стараємось не тратити часу на якусь прополку чи на якусь лишню роботу. Якщо можливо замульчувати так, щоб не ріс бур'ян і не мати з цим проблем, ми це зробимо. Тим більше ми вже маємо досвід з мульчуванням, ми мульчували так наші помідори і знаю, яке це прекрасне благо. І так, понасолоджуємось трошки лісом. Боже, така красота в лісі, це просто якась фантастика. Коли тако прислухаєшся до тої природи, це щось неймовірне.
І так повертаємось до нас на ділянку. Ось ми зібрали кору, і ось так ми застелили геотканину і на неї положили кору. Поки що нам хватило тільки на половину, треба буде ще їхати в ліс і ще привезти кору. В принципі, непогано. Коли це все тут заросте, тут не буде нічого видно, то й кори навіть не буде видно, тому що все скриється під нашими дорослими туями.
Що ми виїжджаємо вже за нашою доскою. Так що надіємося, що ми зараз її заберемо, що ми загрузимо свою машину. Коротше, так. Така, така от дорожка у нас, звісно. Ой, мамочки. Коротше, їдемо. Ось так це виглядає з відкритими дверима. Їдемо. Все, їдемо.
І так ми замовили десь близько двох кубів, і нам в машину вони зараз не влазять, тому Вася робив три ходки. Доска, в принципі, ще сира. Потім ми її розкладемо для того, щоб вона просушувалась. І так, ось так збоку виглядала ця доставка. Вася вже їздив сам, я залишалася тим часом сама вдома і його чекала. І мене охороняла наша собака, наша Леся. <laughs> І так нам десь ця доска обійшлася всього разом з доставкою, ми порахували бензин, десь чотири з половиною тисячі гривень. В принципі, навіть не знаю, це добре чи не добре, ну, звичайно, дешевше, ніж в магазині брати, тому що ми брали це на пилорамі.
Все, хорош, хорош, хорош понимаю.
І так, паралельно з тим у нас почався ще один новий етап. Ще влітку ми вирішили, що осінню ми закладемо наш фруктовий сад. І, в принципі, ми йдемо до своєї цілі. Ось це кінець ділянки. Тут, в принципі, у нас вже посадені деякі дерева. Ось це горіх. Там ще є деякі дерева. У нас, по-моєму, три горіхи разом є. Якась там вишенька є, абрикоска якась. І, в принципі, на тому все. І ми докупили ще дерева. І зараз ми чекаємо, коли вони прийдуть, і ми будемо садити їх. Поки наші дерева в дорозі, ми замовляли їх по інтернету, Вася за цей час готує посадочні ями.
Ми помічаємо їх. І так, всього разом у нас має бути двадцять чотири дерева. Дуже переживали, чи встигнемо ми восени закласти сад, тому що ми хотіли пошвидше, пошвидше їх посадити. Чим швидше ми їх посадимо, тим швидше вони будуть рости. Вже не від одної людини ми чули, що треба старатися посадити пораніше дерева, тому що поки побудується будинок, уже появиться сад. Але, як завжди, із-за постійного браку часу, ми не дуже вирівняли наш сад. Значить, будемо це робити в процесі. Ось ми бачимо, розпакували посилку, нам уже прийшли дерева, всі двадцять чотири штуки. Добре, що вони всі підписані, тому що я ще зовсім не розуміюсь на цьому. Але що мені сподобалося, що все, що я купила, все прийшло. Всі ті самі позиції, всі ті самі сорти. Хоча тільки через роки ми взнаємо, що там насправді. Ну, надіюся, що все буде добре. І так ми вже прийшли в наш сад майбутній, розпаковуємо, розглядаємо їх, читаємо і будемо приступати до посадки. В інтернеті ми трошечки підучили, як посадити сад правильно, як розрахувати сторони світла. Все-все-все ми вже взнавали. І ось зараз ми сортуємо дерева, які низькорослі, які високорослі, які середньорослі. І таким чином ми закладаємо сад. В принципі, нічого там складного немає, як такого, на мій погляд. Всю інформацію можна взнати в інтернеті. Є дуже багато спеціалістів по тому, які навчають. Ну і навіть якщо ми допустимо якісь помилки, прийдеться виправляти, і таким чином ми будемо мати уже свій досвід. Але пройде пару років, ми зрозуміємо це все, і я думаю, що ми будемо непоганими фермерами. <laughs> І так, взяли ми звичайні дерева, привиті, породисті, все як має бути, ну, по крайній мірі, ми бачимо ці прививки. І взяли ще колоновидні дерева. Також подивимося, що це за штука така.
І так, сад ми уже посадили, і Вася на другий день довіз ще останню партію досок. І я вже буду їх скоро красити. І так, доски будемо покривати акриловою лазур'ю. Колір венге. І так, заходимо в мій фарбувальний цех. Ось тут я покриваю. Трішки пізніше Вася мені придумає ще краще, щоб при фарбуванні не згинатися, а стояти і собі спокійно працювати. Так буде краще і швидше. І так, поки я фарбую доски, а Вася тим часом поїхав і докупив парапети. Накінець-то вони вже з'явилися в продажі, і таким чином ми зможемо завершити наш забор. Повністю-повністю. Ота половина була готова, а ось ця друга зовсім ще не була готова. Там тільки прогрунтовано було. Так що все залишаємо для того, щоб воно висохло, і потім будемо покривати цю сторону баранником. І так настав якийсь тепліший день трошки. Ми приїхали всі, взяли з собою дітей, щоб вони нам трошки допомагали. Чесно кажучи, коли діти з нами на участку, дійсно рухається робота. Так що лишні руки дійсно потрібні. І так, ось доски, які я вже покрила. Ми доску замовляли не гембльовану. Андрій чуть-чуть підшкурює мені її. Чому не гембльовану? Нам трошечки подобається такий лофтовий стиль. Чуть-чуть такий грубуватий, я б сказала. І таким чином воно буде довше служити. Правда, фарби забирає дуже багато. Але я чуть-чуть пізніше її взяла, трошки більше розвела і легше лягалося, але все рівно покривала три рази. Тільки за три рази досягався колір венге.
А ось тут не можемо не показати наш ліс. Настала осінь, і він заіграв різними барвами, такими осінніми барвами. Дуже класний у нас ліс. Дуже тішимось такими краєвидами. В принципі, і за них ми і вибрали це місце. Ну що ж, а тим часом у нас кипить робота. Вася вже виготовляє планки для того, щоб кріпити наш забор, вірніше наші прольоти з дерева. Забор буде зроблено по принципу жалюзів. А ось і наша Нуся чистить нашу машину, тому що в ній ми перевозили наші доски. І так вона замазалася там, що без пилісоса нам не обійтись. І так добре, коли є допомога від дітей, що не може не радувати. І так, ось такі планки. Їх треба буде пофарбувати, тому йдемо в наш фарбувальний цех. Тут Ендрю трошечки практикується в фарбуванні, вчиться також. В принципі, він дуже любить фарбувати. Ну, нехай вчиться. А ось і мої туї, уже всі замульчовані. Так, у нас сьогодні буде вогонь. Сьогодні у нас будуть шашлики. Так що вечеряємо святково. <laughs> А тут нашу Нусю відправили фарбувати наші дерева. Їх потрібно восени побілити. Садівники радять саме восени покривати побілкою дерева. Ну що ж, послухаємось їх. Навесні це швидше для красоти. Добре, що можна комусь довірити таку роботу і таким чином зберегти собі час. А дітям цікава така робота, тому довіряйте дітям.
Так, ми сьогодні всі на участку з нашою сім'єю, всі приїхали. Класно тут так, краще, ніж в місті. Просто люди, <laughs> продавайте свої квартири і переїжджайте на природу. Це просто ульот. Дуже круто, класно. Трошки похолодало в нас, але куртка, шапка і все нормально. <laughs> Краще на природі, ніж там, на тому асфальті. Серйозно. Все, пока.
І так, на кінець ми купили фарбу для нашого бараника. Фарба у нас біла, але така приглушена. Ми її чуть-чуть приглушили, для того, щоб цей білий колір здавався ще більш благороднішим і не так сильно разив очі, особливо при сонячному світлі. І так, фарба у нас резинова, це є якась новинка сезону. Тобто я вже її провіряла, її навіть потім зверху можна мити. Фарбувати буду я, але Вася випробовує саму фарбу. Дивимось, наблюдаємо, тому що ми такою фарбою ще ніколи не красили. Біля самого фундаменту знизу, на траві, ми будемо стелити кусок геотекстиля і наверх будемо насипати щебінь, для того, щоб нам там не проростала трава і щоб не вимазувався наш білий забор. Це ми будемо робити по чуть-чуть, не все зразу, а так по чуть-чуть, тому що, в принципі, в нас немає часу на це. А коли буде якийсь вільний час, то так будемо по чуть-чуть підсипати.
Все, наша Нуся пофарбувала, ми йдемо перевіряти її роботу. <laughs> Як вона пофарбувала наші дерева.
Ну, не йде. Та то всі буде. Нормально пофарбувала.
Ух, сонечко заходить скоро.
Нікуди я не захожу. Ой, собака.
І собачка з нами біжить. Де та собачка? А от вона.
Та дерева то нормально, не
О, Януся цей пофарбувала. От ми ще хочемо так зробити, щоб сітка.
Об'яну розтягтися.
Сітки не хватить? Нічого.
А якщо на два?
Коротше, ми ще так хочемо захистити від зайців, від всяких кроликів. Отако сіткою, поки в нас, поки в нас забору немає тут.
Воно ж буде пару років так.
Ну, ми, ми мусимо захистити. Все, пока.
Ну що ж, робимо сітку для того, щоб захиститись нам від зайців взимку. Хоча можна було дешевшим способом, можна було просто обмотати тряпками, так як роблять люди.
І так, сьогодні знову день. <laughs> Я сьогодні така смішна, <laughs> у нас так холодно, капець. Але нічого, ми не зупиняємось, ми далі продовжуємо нашу роботу. Продовжуємо далі красити. Я крашу, покриваю наш забор. Так, ось це перший раз, як виглядає, коли воно підсохло, ось так виглядає перший раз. А ось це вже покрито другий раз. І будемо покривати ще третій раз. Тому що треба це, але трошки погода не дає нам сохнути. Ну, в общем, так, перший, другий раз. І ще третій покриємо раз. В общем, отак. Мусимо працювати. Тому що, тому що нам потрібно рухатись далі, не зупинятися. І робимо забор. Дуже хочемо загородитися, щоб нас ніхто не бачив. І якраз зима наступає, вітри будуть. І, в принципі, нам тому треба зробити.
І так, Вася уже прибив ці планки, до яких він буде кріпити наш забор. Нічого, в принципі, складного там немає, але просто необхідно нам зробити. І так, я чекаю, поки висохне доска, тому що між шарами потрібно давати просихати. Тому між такими просушками я бігаю і підкрашую наш забор. Нічого складного немає, просто фарбуємо і все. Фарбуємо два рази. Перший раз я чуть-чуть більше розвожу, другий раз трошки менше розвожу ту фарбу. І прекрасним слоєм вона кладеться, і все отлично. А ось так виглядає покрита доска третій раз. В принципі, непогано. Колір венге. І так Вася починає уже приміряти розміра, підрізає її чуть-чуть.
Ну, а я потім іду і підкрашу ці торци. І все. І скоро доску можна вже буде чіпляти. І так, уже наступає ніч, а ми не здаємося і дуже хочемо ще встигнути зробити цей прольот. Ну прямо мені не втерпеш. Так що перший прольот ми ще пристрілюємось, і потім я знаю, як тільки знайдемо свою методику, знову поженемо це весь забор. <laughs> Хіба встигати його фарбувати. І все. Але уже так сильно стемніло, що вже не буду вести зйомки. Тому покажу завтра, що у нас вийшло. І так, іду покажу, що у нас получилося. Сьогодні ми ще закінчуємо другу сторону, тому що першу сторону ми зробили вчора. І так, мені прям так сподобалося, що я просто балдю. Ну, дуже мені сподобалось. Так по-современному виглядає. Коротше, ми дуже раді, що у нас так вийшло, як ми і планували. Такий чуть-чуть лофтовий стиль, вперемішку з модернізмом. І все, і ульот. Так що тепер дивлюсь на цей забор, згадую, як ми його робили прошлої зими. Ой, як це було тяжко. <laughs> Під тими проливними дощами і снігами, ну, дійсно було дуже важко робити. Але нічого, зато тепер виден результат. Ура! Так що ми будемо далі продовжувати свої роботи і будемо прощатися. На все добре і до нових серій!